Всім привіт, друзі! З вами TimonART, і сьогодні ми будемо дивитись обзор на CyberBrawl The Last Sacrifice. CyberBrawl я знаю, як перевести, а Last Sacrifice я не знаю, тому що я не такий геній. Ду-ду-ду-ду. <clears throat> І так, давайте будемо дивитись, потім розбиратись, якщо там щось буде. Ну, а ми погнали. Оп. Хо-хо. О, бей Брок. Угу. А, нічого собі. Типу, каме каме ха. О, нічого собі. Газ? Що? Нічого собі fight. Що це за fight? Краще Жожо. Ні, це отсылка на Жожо. Ні, це все-таки отсылка на Жожо. <laughs> Отсылка на Жожо. Не пон. Що? Що? Чего? Я не пон.
It's funny. They call us heroes. They say everything is back to normal.
Спагетти!
But they don't know how much we sacrifice to keep it that way. Some things never change.
Чо?
<laughs> Well, maybe they do.
Чо? Б. Окей. Я нічого не пон. Ну, давайте розберемо. Перше, що мене удивило, це те, що от тут в початку, бачите? Тут Леон, тут якийсь Бул, Кібербул, Кіберджанет, кібер оця. Кібер. Як там її? Я не пам'ятаю, як. <laughs> Кібербель, вот. Ще тут оця печка, дочка Бель, по-моєму. І я далі тут нічого нового не бачу. Ще отут, от, бачите, в цій частинці, де вони грають, є отакі спайки. І мені здається, що їх можуть додати. І якщо і добавлять, то тоді будуть 79 гемів, тому що, ну, вони прикольно виглядять. Ну, я би купив такий скінчик. Не, ну а що? Так, ще що тут?
Warning Browse Disappearing Full. Ага, так, вони, типу, ну, оце вже ви знаєте, напевно, зрозуміли. І тут от оцей прикол, от це просто прикол. Типа, каме, каме, да! Ну, типу, Саян активирують, чи що то типу того. Ну, типу, отсылка на оцей Dragon Ball. Ну, от тут ось ще все жорстко, ти що? Я вообще тут нічого не пон. Ще тут газ, якийсь інша перекраска, може, потім на нього зроблять скін. Тут жорстка битва, отсылка на Джожо. <laughs> Може і ні. Тут, типу, Бія вмирає, но, ну, типу, вона жертвує собою. Типу така. Ба-ба-бам. І тут, типу, потім оце. І вони, типу, жруть та спагетті той рамен, отсылка на Наруто.
They say everything is back to normal, but they don't know how much we sacrificed to keep it that way. Some things never
І потім ця штука просто. О, що? Я щось не пон. І, типу, потім вона така дивиться.
change.
І, типу, така: bitch, що?
Well, maybe they do.
Вона ж не жива вже. Що? Я теж не пон. Ну, я в шоці, друзі. Це було круто, ми все розібрали. <laughs> Напевно, я тільки розібрав, тому що. Бре. Ну, а з вами був TimonART. Всім дякую за просмотр. Всім пока-пока.